Розважити дитину у Березовому сквері, що в мікрорайоні Спортивний, відтепер батькам буде значно простіше. Адже урочисте перерізання стрічки всіх сповістило: у Миргороді відкрито ще один ігровий майданчик.
Я думаю, що наша країна повинна, в першу чергу, повинна бути країна для дітей. І те, що сьогодні третій майданчик уже за літо ми відкриваємо в різних мікрорайонах міста, причому другий майданчик при допомозі Олега Івановича Кулініча, депутата Верховної Ради, фактично він основний спонсор. Він закупив майданчик, а вже спільно силами і міської ради, і громади, як то кажуть, і поставили його. І сьогодні він вже може для вас, діти, приносити задоволення. В принципі, це напрямок роботи і міської ради, і народного депутата, те, щоб дітям при всіх проблемах, при всіх складностях в нашому житті все-таки було цікаво жити, весело, і щоб вони могли проводити добре, проводити свій вільний час.
Взяв слово і народний депутат Олег Кулініч. У своєму виступі наголосив, ніякі негаразди в країні не повинні забирати у малечі дитинство.
Це четвертий майданчик, який встановлений конкретно в місті Миргород за моєї підтримки. Я думаю, Миргород тільки тим зобов'язаний, що я обраний від сто сорок сьомого виборчого округу з центром місті Миргород. І якщо дійсно багато людей мене підтримало, то вони, мабуть, і очікували від мене якоїсь, знаєте, конкретної законодавчої роботи і роботи, ту, яку я і раніше робив, це роботу благодійну. Тому я хочу сказати, що якщо брати в цілому, це сьомий майданчик по сто сорок сьомому виборчому округу. А до кінця цього тижня ще буде встановлені, будуть встановлені такі майданчики в різних районах, і ще буде їх встановлено чотири, тобто буде одинадцять майданчиків.
Задоволені появою у дворі дитячого майданчика і жителі прилеглих будинків.
На мою думку, це дуже актуально, тому що в нашому мікрорайоні нема просто де піти з дітьми, навіть посидіти на тій самій лавці. Це є дуже необхідно, і я надію, що будуть добре відноситись до цього, не будуть тут за, ну, не поламають тут нічого. Будемо берегти.
Красивий. Багато дітей, я думаю, що всім понравилось.
Секретар ради мікрорайону Спортивний Валентина Шиян говорить, підтримку відчули від усіх, до кого зверталися.
Хочу висловити від Ради мікрорайону, від усіх мешканців подяку міській раді на чолі з Сергієм Павловичем Соломахою, голові ради мікрорайону Діасамідзе Станіславу Хаскеловичу, його заступнику по раді мікрорайону, а разом з тим і начальнику Миргород Комунтранс Оніщенку Олександру Володимировичу, представникам міських комунальних служб Марченку Олександру Олексійовичу, Кіберєву Юрію Олександровичу. Хочу подякувати Коркішку Михайлу Олександровичу, Широкому Олександру Григоровичу, це «Шляхбуд». Подякуємо також приватним підприємцям, які взяли величезну участь у створенні цього майданчика. Вони були ентузіастами. Це по сумісництву і голова вуличкому, а також його заступник Савін Роман Миколайович та Фесенко Віктор Анатолійович. Дякуємо і адміністрації товариства «Агротехгарантія». Дякуємо Кир'яну Сергію Володимировичу, це місцевий столяр, який виготовив такі прекрасні пісочниці додаткової лавки. Дякуємо Лученкову Павлу Валентиновичу, який порадував нашу дітвору солодощами. Ми вдячні всім мешканцям небайдужим, які брали участь у благоустрої цього майданчику.
Під час відкриття майданчика для дітей влаштували справжнє свято із піснями, подарунками та ласощами.